Всім привіт! Прийшов час провести розіграш спінінга, який я і обіцяв. То давайте зробимо, дізнаємось переможця. Все, як я раніше робив, копіюю посилання, вставляю посилання в рандомайзер. Він робить аналітику. 1991 коментар. 2081 лайк. От вже нажимаємо Randomize. І дивимось, що тут. Що він там, кого він вибере. Приймає участь Владимир Чередніченко. Натискаємо, дивимося. Канал. Підписки закриті. Я не можу перевірити, чи підписані ви на мій канал і на мій другий канал. Тому вам не пощастило. Підписки у вас закриті. Нажимаємо обновити. Чекаємо. Юрій Земсков. Беру участь, дякую. Натискаємо, дивимося інформацію Юрія. Канали. Також закриті підписки. Ну що ж, продовжуємо шукати переможця. Обновлюємо. Обновлюємо. Сергій Ковтонюк. Приймаю участь. Дивимось. Канали. Знову закриті підписки. Ну що ж таке, люди? Я ж казав, підписки повинні бути відкриті. Погано дивитесь чи погано слухаєте, не знаю. Четверта спроба. Чекаємо. Алекс Рой. Доброго вечора, приймаю участь. Перевіряємо. Канали. Також закриті підписки. <laughs> Продовжуємо шукати переможця. П'ята спроба. Хочу виграти, як завжди, все чітко, гарний відос, гарна природа і риболовля. Кордиш Назар. Ану. Натискаємо канали. Закриті підписки. Продовжуємо шукати переможця. Такого ще в мене не було. 6. Чи це вже сьомий раз? Чи я вже збився? Сергій Донцов. Приймаю участь. Фух, не те. Сюди. Я вже збився. Канали. Закриті підписки. Ну що, далі. Шукаємо. <laughs> Ого як. Богдан. Приймає участь. Дуже круте відео.
Канали. Закриті підписки. Отак. Отак люди хочуть виграти приз. Чекаємо далі. Сергій, риболовля на спінінг, зимова риболовля. Приймаю участь. Подивимося. Так, канали. Тут підписки відкриті. Ось мій лайв-канал. Далі. Далі. І ось мій основний канал. Так, хто тут у нас? Вітаю, Сергію. Ви переможець. Ви зв'язуєтеся зі мною. Як вам буде зручно. Зараз я покажу, де можна знайти інформацію, як зі мною зв'язатися. Переходимо на канал. Тут у мене ось є. Ось є посилання. Facebook, Instagram, електронна почта. Пишіть, зв'язуйтеся, і я вам відправлю ваш приз. Все. Дякую всім учасникам. Хто підписки закрив, ну що ж, таке буває. Це не перший мій конкурс. Вже люди повинні якось і знати, що підписки потрібно відкривати. Я на це завжди звертаю увагу. Все. До побачення.